Харі Крішна, дорогі віддані, хочу сьогодні прославити Пандава Екадаші, який буде 17 червня 2024 року. Таку, що ще називають Джйештха шукла Екадаші або Бхімасена нірджала Екадаші. Одного разу Бхімасена, молодший брат Махараджа Юдхіштхіри, запитав великого мудреця Шрілу В'ясадева, діда Пандавів, чи можливо повернутися в духовний світ без дотримання всіх правил і приписів постів в Екадаші. Бхімасена сказав: о великомудрий діду, брат мій Юдхіштхіра, моя дорога мати Кунті і моя кохана дружина Драупаді, так само, як Арджуна, Накула і Сахадева повністю постують в Екадаші і суворо дотримуються всіх розпоряджень і правил цього святого дня. Але, о діду, я кажу їм, що не можу жити без їжі, тому що голод нестерпний для мене. Я роздам щедрі пожертви, буду правильно поклонятися Шрі Кешаві, але я не можу поститися в день Екадаші. Будь ласка, розкажи мені, як досягти цього результату без посту. Вислухавши ці слова, Шріла В'ясадева відповів: якщо ти хочеш потрапити на небесні планети і уникнути пекельних планет, тобі, звичайно ж, треба дотримуватися посту як в світлі, так і в темні Екадаші. Бхіма сказав: о великомудрий діду, будь ласка, вислухай мій аргумент, о найвеличніший з муні, адже я не можу жити, якщо не поїм хоча б раз на день. Як я залишуся живим, якщо я буду поститися і зовсім перестану їсти? Мій шлунок спалить з середини вогонь. Вогонь всередині травлення називається вріка. Це є вогонь травлення. Пояснення буде в кінці відео. Тільки коли я їм досита, вогонь у моєму шлунку стає задоволеним. О, великий святий, я здатний попоститись один раз, але прошу тебе, розкажи мені про Екадаші, який включає всі інші Екадаші. Я буду віддано дотримуватися цього посту в смиренній надії стати гідним звільнення. Шріла В'ясадева відповів: о царю, ти вже чув від мене про різні види запропонованих обов'язків, таких як ретельно розроблені ведичні церемонії. Однак в Калі-югу ніхто не зможе виконувати всі ці обов'язки як слід, та проте я скажу тобі, як майже не докладаючи великих зусиль, можна найменшим ступенем аскези отримати максимальну користь і врешті-решт досягти щастя. Суть описаного у ведичній літературі, званій Пурани, полягає в тому, що відмовитися від їжі як в Екадаші темної, так і світлої половини місяця. Хто поститься в Екадаші, той рятується від пекельних планет.
Вислухавши слова В'ясадеви, Бхімасена, найсильніший з воїнів, жахнувся і затрусився, як баняновий лист на сильному вітрі. Переляканий він запитав: «О, діду, що ж мені робити? Адже я не зможу цілий рік голодувати двічі на місяць. Прошу тебе, назви один день, голодуючи, в який я отримую найбільше благо». В'ясадева відповів: «Ти повинен поститися, уникаючи навіть води в Екадаші, що приходить світлу половину місяця Джйештха, травень-червень. Коли сонце проходить через знаки Близнюків і Тільця. Вчені мужі кажуть, що в ці дні можна здійснювати омовіння і ачаману для очищення. Але, здійснюючи ачаману, можна випити кількість води, що дорівнює крупиці золота, або стільки, скільки може вмістити одне гірчичне зерно. Тільки така кількість води повинна міститися на долоню, складену у вигляді коров'ячого вуха. Якщо випити більше води, можна сп'яніти, як від вина. В цей же час не можна їсти нічого. Якщо цього не виконувати, піст буде порушений. Цей суворий піст діє з сходу сонця в Екадаші до сходу сонця в Двадаші. Якщо спробувати дуже чітко провести цей піст, то легко можна досягти успіхів у дотриманні всіх 24 екадаші цілого року. У Двадаші відданий повинен рано вранці зробити омовіння. Потім, згідно з встановленими правилами і приписами, і залежно від своїх можливостей, він повинен піднести трохи золота і води гідним браманам. І нарешті він повинен в радості вшанувати прасад з брамани. О Бхімасена, той, хто дотримується цього екадаші, тим самим отримує нагороду всіх екадаші року. У цьому немає сумнівів. А тепер, Бхіма, послухай про нагороду за дотримання цього екадаші. Всевишній Господь Кешава, що тримає раковину, диск, палицю та лотос, сказав мені: кожен повинен прийняти у мене притулок і дотримуватись моїх повчань. Ще він сказав мені, що той, хто дотримується цього екадаші, звільняється від наслідків всіх гріхів. Той, хто суворо дотримується посту нірджала в Джйештха Шукла Екадаші, воістину отримує ту ж винагороду, що й за дотримання всіх інших екадаші. О Бхімасена, в Калі-югу, століття сварок і лицемірства, коли всі ведичні принципи будуть знищені або надзвичайно обмежені, коли не буде вірного пожертвування і дотримання стародавніх ведичних принципів і церемоній, як можна буде тоді очиститись? Але у людини є зручна нагода поститись в Екадаші і звільнитися від всіх своїх минулих гріхів. О син Ваю, що я можу надати тобі ще? Ти не повинен їсти ні в темній, ні в світлі Екадаші, і не повинен навіть пити воду в особливо сприятливий день Джйештха Шукла Екадаші.
О Врікодара, кожен, хто дотримується цього екадаші, отримує ту ж винагороду, що і той, хто здійснює омовіння у всіх місцях паломництва, роздає всі види милостині і дотримується всіх темних і світлих екадаші. В цьому немає сумніву. О тигр серед людей! Хто б не постився в цей екадаші, істинно стане великим і досягне всього багатства, сили і здоров'я. І в цей страшний момент смерті жахливі ямадути, обличчя яких жовті і чорні, які потрясають величезними киями і вертять в повітрі мистичними мотузками паша, не зможуть наблизитися до нього. Швидше така віддана душа буде взята в вищу обитель Господа Вішну, вішнудутами, чиї трансцендентно прекрасні тіла одягнені в пишні жовті одежі, і кожен з яких у своїх чотирьох руках тримає диск, палицю, раковину і лотос. Досягти всіх цих благ можна точно, дотримуючись цей дуже важливий екадаші і уникаючи навіть води. Коли пандави почули про блага, які досягаються дотриманням Джйештха Шукла Екадаші, вони вирішили дотримуватися того його точно так, як Шрила В'ясадева пояснив їх братові Бхімасені. Всі пандави дотримувалися його, утримуючись від їжі і води, а тому цей екадаші тепер називається Пандава Нірджала Екадаші. Про це ще буде в коментарях в кінці. Шрила В'ясадева продовжив: О Бхіма, дотримуючись цієї екадаші, ти позбудешся всіх гріхів. Ти повинен так молитися до Верховної Особи Бога, Господа Шрі Крішни. О Господь всіх напівбогів, о Верховний Бог Особа! Сьогодні я буду дотримуватися екадаші, не беручи води. О безгрішний Ананда, я перерву цей піст на наступний день в Двадаші. З цієї миті, щоб позбутися гріхів, відданий повинен чесно дотримуватися посту екадаші з вірою в Господа і повністю контролювати свої почуття. І неважливо, чи рівні гріхи гори Сумеру або гору Мандарачала. Якщо він або вона дотримується цей екадаші, то гріхи зменшуються і згорають дотла. Така велика сила екадаші. О кращий з царів, людина повинна в цей екадаші також роздавати милостиню, воду і корів. Якщо з якихось причин він не може цього зробити, то йому слід дати гідному браманові якийсь одяг чи горщик води, адже нагорода, одержувана тільки за роздачу води, дорівнює тому, що отримують за роздачу золота 10 мільйонів разів на день. О Бхіма, Господь Шрі Крішна сказав, що той, хто дотримується цієї екадаші, повинен здійснити священне омовіння, дати милостиню жебракові, повторювати святе ім'я Господа на джапа малі і вчинити будь-яку з рекомендованих жертвопринесень. Зробивши це, він отримає вічне благо і не має потреби здійснювати будь-які інші релігійні дії.
Дотримання тільки одного цього екадаші приведе людину до вищої обителі Шрі Вішну. О кращий з Куру, якщо хтось жертвує в цей день золото, одяг або що-небудь ще, нагорода їм отримується вічно. Запам'ятай, той, хто з'їсть хоч зернятко в екадаші, споганюється гріхом, і гріхом є будь-яка їжа. Через це він вже стає собакоїдом і після смерті буде страждати на пекельних планетах. І той, хто дотримується священного Джйештха Шукли Екадаші і роздає пожертвування, обов'язково досягне звільнення від повторюваних народжень і смертей, і потрапить у вищу обитель. Дотримання цього екадаші, який збігається з двадаші, звільняє від жахливого гріха вбивства брамана, вживання алкоголю, заздрості до свого духовного вчителя і неуваги до його повчань, а також брехні. Слухай далі, о кращий з тих, хто живе. Будь-який чоловік або жінка, який точно дотримується цього посту і поклоняється Верховному Господові, Джалашаї, тому, хто спить у воді. Джалашаї – це тому, хто спить у воді. І підносить на наступний день достойному браманові кращі солодощі та жертвує коріві гроші, буде настільки бажаним Всевишньому Господу Васудеві, що 100 їхніх предків потраплять в обитель Господа. Навіть якщо вони були грішниками, мали поганий характер або навіть були самогубцями, воістину той, хто дотримується цього екадаші, возноситься на чудовому літаючому кораблі в обитель Господа. Той, хто в цей день дасть браманові глечик, парасольку або взуття, потрапляє на небеса. Воістину, той, хто просто слухає це прославлення, також потрапить в трансцендентну обитель Господа Шрі Вішну. Той, хто здійснює обряд шрадха, поминаючи предків в день молодика, Амавася, особливо, якщо це відбувається під час сонячного затемнення, той безсумнівно досягне великої нагороди, і тієї ж нагороди заслужить і той, хто просто слухає це святе оповідання. Так сильно дорогий Господу цей екадаш. Також слід дуже ретельно чистити зуби, не приймаючи їжі і пиття, дотримуватись цього екадаші для задоволення Всевишнього Господа Кешави. В день після екадаші треба поклонятися Верховній особі Бога в образі, відомим як Трівікрама, пропонуючи йому воду, квіти, пахощі і яскраво палаючий світильник. Потім відданий повинен від усього серця повторити молитву: «О Бог богів, о Спаситель всіх, о Хрішикеша, володар почуттів, милостиво, даруй мені звільнення, хоч я і не можу запропонувати тобі нічого, окрім цієї скромної чашки, наповненої водою».
Після цього відданий повинен пожертвувати чашу з водою браманові. О Бхімасена, після дотримання цього посту в Екадаші і роздачі рекомендованих предметів милостиню, відповідно до своїх можливостей, відданий повинен нагодувати браманів і потім мовчки скуштувати прасад. Шріла В'ясадева завершив. Я дуже наполягаю на тому, щоб ти дотримувався посту в Двадаші. Цей сприятливий очищуючий, який знищує гріхи день, саме таким чином, як я тобі розповів. Так ти повністю звільнишся від всіх гріхів і досягнеш вищої обителі. Так закінчується розповідь про славу Джйештха Шукла Екадаші або Бхімасена нірджала Екадаші з Брама Вайварта Пурани. Примітки. Походження Агні, бога вогню, від Господа Вішну до Брахми, від Брахми до Агні Раси, від Агніраси до Бріхаспаті, від Бріхаспаті до Сам'ю, який був батьком Агні. Найриті доручив йому охороняти південно-східні ворота. Він один з 8 матеріальних елементів, а також, як Парікшит Махараджа, дуже досвідчений у перевірці вчинків. Одного разу він перевірив Махараджу Шибу, перетворивши на голуба. Далі ця історія, вона детально описана в Шримад Бхагаватам 1.12.20. Агні поділяється на три категорії. Дева Агні – вогонь в дереві. Джатхарагні – вогонь травлення в шлунку, і Ведавагні – вогонь, який створює туман, коли теплі й холодні течії змішуються в океані. Інша назва вогню в шлунку – вріка. Це і є той потужний вогонь, який оселився в шлунку Бхімасени. І друга відмітка, яка у нас була в тексті, як вказується в самому Шримад Бхагаватам 12.13 та 12.15, Бхагаватам є квінтесенцією всієї філософії Веданти Сара Веданда Сарама. Недвозначне послання Бхагаватам, повне віддання Господу Крішні і вознесіння йому відданого любовного служіння. Суворе дотримання Екадаші є великою допомогою в цьому процесі. І тут Шріла В'ясадева просто підкреслює важливість Екадаші. І третє, хоча астрологічно піст припадає на Двадаші, в ведичній цивілізації його продовжують називати Екадаші. Дякую вам, всім, хто слухав. Будь ласка, підписуйтесь на канал, в мене завжди цікаві новини. Також діліться цим відео з друзями. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео і гарного вам Екадаші.